У межах підприємницької п'ятниці міський голова Руслан Марцінків відвідав релоковане підприємство з виготовлення меблів, яке працює в Івано-Франківську вже близько півтора року. Переїхало підприємство із Запоріжжя на початку повномасштабного вторгнення. Спершу власники перевезли обладнання до Поляницької громади, згодом вирішили переїхати разом із бізнесом до Івано-Франківська.
Повний цикл виробництва – це від розпилу до збирання меблів, маємо свою малярну камеру, повністю всі цикли закриваємо самі. Ми займаємось виготовленням меблів з індивідуальним проєктуванням. Це співпраця з дизайнерами, це співпраця з будівельниками, а також у нас є в команді дизайнери, технологи, які розробляють особисто під людину проекти. Ми даємо повноцінну консультацію, підбираємо матеріали, а також закриваємо всі питання, які створюються в момент людини в ремонті. Ми допомагаємо і ставлю меблі під ключ.
Найсучаснішим обладнанням на виробництві підприємець називає свердильно-присадочний станок. Це обладнання дозволяє дуже точно зробити присадку до збірки меблів. До слова, колектив, який працює зараз на підприємстві, здебільшого також із Запоріжжя. Конструктор-технолог Максим Давиденко на цьому виробництві вже 10 років, півтора з яких в Івано-Франківську. Каже, з новим устаткуванням робота стала якіснішою.
Ми робимо програму на нього, присадку, як буде збиратися меблі, як сверлити отвори. Потім хлопці, коли розпилюють, клеють наклейку. Я штрих-кодом всю наклейку пікаю, і мене виводить на екран всю присадку. І потім ми запускаємо станок, і станок в автоматичному режимі всю цю присадку робить сам. До міліметра, до сотих точність у нас йде.
Підприємство виготовляє різні шафи, приліжкові тумби, комоди, кухні та інше. За півтора року показало себе як конкурентне в області виробництво.
Дуже добре, що є виробництво, люди працюють, є податки, підприємство зареєстроване в місцевому бюджеті. Ну, і взагалі виробництво – це додана вартість, і це надзвичайно важливо, що Івано-Франківськ прийняв уже 79 релокованих підприємств. Тому ми сьогодні в гостях, але бачимо, що досить цікаве виробництво, якісне обладнання, якісна продукція. Дуже добре, що Івано-Франківськ все-таки наповнюється виробництвом і тим, що створює нові робочі місця. Тому закликаю підтримувати наш франківський бізнес, івано-франківців, тому що це вже фактично став франківським бізнесом, він тут зареєстрований, і робити все, щоб такого виробництва було побільше.
А ще підприємство сьогодні шукає працівників, оскільки планує розширюватися та навіть виходити на міжнародний ринок.